Друзі, вітаю! Путін заявив, що готовий до переговорів і додав нову ціль в спеціальній воєнній операції. Я вам зараз про це розкажу. Плюс Сікорський хоче збивати ракети над Україною, це міністр закордонних справ Польщі, по одній прекрасній причині, щоб випадково полякам на голову не падло, того давайте збивати там. Ми давно кажемо пану Сікорському і іншим польським гоноровим генералам, керівникам, шляхті, ну і всім іншим, хто там є, що, друзі, так давайте збивати не над Україною. Ми ж теж не хочемо, щоб нам падало на голову і почувати себе якимись другосортними, щоб не падало полякам, давай збивати, щоб падало українцям. Давайте збивати, щоб падало росіянам, тим, хто цю війну почав. Одним словом, давайте все проаналізуємо. Підпишіться, будь ласка, і ми швиденько все розкладемо по поличках. Але хочу привітати всіх школярів, які йдуть сьогодні до першого класу, ті, хто йдуть до інших класів. Це круто, День знань. Ми не завжди його цінуємо, коли йдемо в школу, але коли проходить час, ми розуміємо важливість знань, глибину знань і, власне, все те, що нам дає наша українська школа. Саме тому ми виростаємо українцями такими крутими, класними. І що говорить досвід, то, як наші дрони летять в Росію, то, як ми створюємо нові технології розумними. Тому черпайте ці знання, беріть по максимуму і потім впроваджуйте все це на благо нашої держави. Сьогодні в Києві були страшні обстріли, 10 ракет летіло, балістика летіла, по інших містах були прильоти. І знаєте, українські школярі, які сьогодні жорстко невиспані йшли до школи, вони будуть пам'ятати цього підлого ворога. І це якраз таки не забудеться ще десятками років. І знаєте, ми це пережили і переживемо, і ми пройдемо далі, але точно будемо пам'ятати, хто гнида на континенті, хто ця підла держава, яка заважала дітям іти до школи, яка руйнувала наші міста. Да, сьогодні Путін там говорив, що він же ж допомагає захищати жителів Донбасу. Як? Зруйновуючи під нуль міста Донбасу, вбиваючи людей, знищуючи сім'ї та майбутнє, знищуючи школи. Ось так ви допомагаєте. От, тому сьогодні класний день знань, і це круто, і тому вітаю кожного школяра, вітаю батьків. Тепер ваші дні трошки розвантажились, <laughs> і у вас буде більше часу займатися іншими, в тому числі, справами. Але ще дякую своїй школі в Переспі на Волині, Ользі Михайлівні, і всім школярам, батькам, які доєдналися до нашого збору. Ми сьогодні відкриємо збір. От, зараз дозакриємо ще один збір. Я збирав його в Фейсбуці, в Інстаграмі, але треба добити там на кілька бригад. А разом з фондом Shields Ukraine ми збирали 100 тисяч. І от зараз я попрошу вас, буде банка в описі. Давайте доб'ємо цей маленький збір.
Він йшов паралельно з великим збором про 2 мільйони. Закриємо цей, і сьогодні, я думаю, ми відкриємо збір на 3 автомобілі для ССОшників, там на мільйон, вони дали спеціальні пікапи, і за мільйон ми купимо одразу 3 автівочки. І це буде дуже крута допомога, в них дуже небезпечний напрямок, і це буде дуже потрібна історія. Але школа передала 20 тисяч гривень, ну майже там 19 700, якщо я не помиляюсь, але дуже дякую от, всім, хто йшов в школу і ніс гривню. Це круто. Це круто, коли українці по гривні приносять і збирають велетенські суми на мільйони, на мільярди. І це якраз те, що надихає нас всіх, нашу країну і дає нам шанс на перемогу. Власне, що я вам обіцяв? Путін сказав, що вони, виявляється, ніколи не відказувалися від переговорів. Отак. І якщо ви думаєте, що Путін говорить щось інше, ніж говорить Захарова, то ви не помиляєтесь, бо Захарова, Лавров, Пєсков говорили, що ніяких переговорів із-за Курська. А Путін каже, нет, мы от переговоров не отказывались. Но надо разобраться с бандитами, которые проникли на территорию страны, подчеркнул Путин, тонко намекая на Курську область, де сьогодні звільняються території від його впливу і де території якраз отримують шанс на здобуття відсутності диктатури Путіна. Тобто він готовий, щоб наші вийшли з Курщини, він готовий сідати за переговори. Це прекрасно, але є інша проблема. А, як він сказав, бандити проникли в страну. У нас теж бандити проникли в страну. Але не такі, як у вас, які звільняють, допомагають, підвозять їжу хворим, ліки підвозять на Курщину хворим, міста, школи, лікарні не знищують. А у нас справжні бандити. Бандити, які знищують міста, які знищують села, які вбивають мирне населення. І ось якщо ваші бандити вийдуть, ми тоді теж готові будемо подумати. Але демонстрація чого? Він зараз летить в Монголію, там дуже багато заяв про денацифікацію всього, стратегічне партнерство з Монголією. Раніше було стратегічне партнерство, без образ Монголії, але з Європейським Союзом, зі Штатами. Тепер дещо рівень партнерства знизився. Точно так же і рівень до переговорів знижується. Тобто раніше ж треба було тут всіх зачистити, вбити і всіх помножити на нуль, а зараз вже готові все начебто нормально. Просто треба вийти з Курської області. Ну, от, я вам запишу ще окреме відео по результатам візиту в Монголію. Він зараз в Туві, розказує, чого тувінські діти повинні вмирати за Путіна і Кабаєву. Ну, от, але коли буде в Монголії, я вам все обов'язково розпишу. Ну і, власне, Сікорський вийшов сьогодні в пресу і каже, давайте збивати, суверенна задача збивати Зачищати повітряний простір, збивати ракети, але давайте збивати над Україною, тому що менший шанс, що попаде в поляків. Друзі, ну ви серйозно. А ви уявіть, якби ми були отак от заточені на цей гонор польський, да, типу, і почали кожен раз от рефлексувати, як ви рефлексуєте. Ну от уявіть, якби ми сказали, що будемо збивати над Польщею, щоб, не дай Боже, на українців не впало. Як би ви реагували? Скільки нот протесту і скільки зупинок України в Євросоюз ви б реалізували? Скільки зерном вагонів ви б висипали? Але ми конструктивні, ми нормальні. І ми кажемо, друзі, давайте збивати не над Україною, давайте збивати над Росією. Тим більше ви боїтеся, що збиваючи над Польщею, НАТО може бути втягнуто. Збиваючи над Україною, теж, бо ви збиваєте своїми ракетами. Дайте ракети нам, дайте F-35 нам, і ми будемо збивати над Росією. Тоді НАТО не буде втягнуте в війну і на жодного поляка жодний уламок не впаде. Ось такі ми, друзі, конструктивні. Можливо, тому що 1 вересня, можливо, тому що ми українці, і ми дуже класні. Отак от. Напишіть, будь ласка, як вам ідея, якщо поляки переживають збивати над Польщею, ми не хочемо тоді з таким підходом, щоб над Україною, як вам ідея збивати все це над Росією? Напишіть, будь ласка, коментар. Давайте донат на збір на 100 тисяч і скоро ми почнемо ще великий збір на мільйон. А зараз ще дуже велике прохання підписатися. Нам менше ніж 10 тисяч друзів і товаришів треба для того, щоб нас було 500. Півмільйона – це дуже-дуже круто. Тому підпишіться, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.